Ваш настрій?
Аллилуйя, чудово.
Добре? Господь добрий?
Амінь.
Ви бачите це в своєму житті?
О, да. Є.
Я бачу це в своєму житті.
Слава Господу.
Я радий бути в церкві, в спільності з вами, з братами і сестрами. Ось, і я би хотів поділитися кількома думками, короткою темою. Я от собі, до речі, думаю, насправді, що таке є церква? Інколи так може здаватися в нас, що церква – це асоціація про недільні служіння, так? Про зібрання. От, що ми от бачимося в неділю, і оце приблизно церква, так? Ну, інколи ще трошки серед тижня. Інколи я теж так, знаєте, буває, десь фокус збувається, я теж буває так щось собі асоціюю, але Господь як або повертає нас до свого ясного слова, повертає нас до реальності, і ми усвідомлюємо, нагадуємо собі, що церква – це щось більше, ніж просто зібрання в неділю, ніж просто побачитися в неділю, проповіді, пісні, ми разом співаємо, молимося. Церква – це щось ще більше. Амінь. Церква – це про стосунки один між одним. І в неділю, перед служінням, під час служіння, після служіння, серед тижня. От коли, наприклад, як брат в Вайбері писав, хто може послужити, щоб забрати нашого брата в Христі. І класно, що є люди, і ми підхоплюємо десь, знаєте, допомагаємо один одному. Це дуже добре. Церква це як живий організм. І що ще важливо, церква – це про стосунки між нами і між Богом. Так? Не просто один між одним, ми не просто приходимо, щоб побачити один одного, не просто приходимо, щоб потішити одного, поділитися своїми печалями, радостями, а ми приходимо, перш за все, воздати славу Господу і навчитися у ніг Ісуса, який є тут посеред нас. Амінь. Чи віриш ти в це? Що прямо тут Ісус є серед нас? І тему цієї коротенької проповіді я назвав «Чиїм словам повіриш ти?». Чиїм словам повіриш ти? У мене є одне прохання. Якщо якась із цих декількох думок буде торкатися вашого серця, будь ласка, скажіть амінь. Це допомагає тоді менше хвилюватися, бо я не маю великого досвіду в проповідях, і я вперше тут проповідую. Тому я дуже був би вам вдячний, якщо би так можна було. Було би супер.
Амінь.
Слава Богу. Дякую.
Аллилуйя. Все, значить.
Ось. А зараз буде трохи довгий текст писання. Це числа, книга чисел, 13 розділ. І ми почнемо з уривку перший, третій вірш, і далі ми підемо на 13 вірш, і трошки так будемо вибірково основну думку брати з цього розділу. Числа 13, перший, третій вірш. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: Пошли людей, і вони розвідають ханаанський край, що я даю Ізраїлевим синам. І пошлете по одному чоловіку від племени своїх батьків кожного начальника в них. І послав Мойсей з пустині Паран за Господнім наказом. Числа 13 розділ, 17 вірш. І далі. 17 вірш. І послав їх Мойсей розвідати край ханаанський, та й промовив до них: Підіть тут на південь, і війдете на гору, та й побачите той край, який він, народ, що сидить у ньому, чи сильний він, чи слабий, чи малий він, чи численний, і який той край, що він сидить у ньому, чи він добрий, чи злий. 22 вірш. І пішли вони, тобто ті розвідники, на південь і пробули аж до Хеврону, а там були Ахіман, Шешай та Талмай, нащадки велетня, зауважимо це, велетня. А Хеврон був збудований за 7 літ перед Цоаном єгипетським. І прибули вони аж до долини Ешколу і витяли там галузку з одним гроном винограду. Тобто їх здивували ці величезні плоди. І вдвох понесли його на жердині, також узяли із гранатів та з фіг. 26 вірш. І пішли, і прийшли вони до Мойсея, ті розвідники, і до Аарона та до всієї тієї громади Ізраїлевих синів, до пустині Паран до Кадешу. І здали справу їм та всій тій громаді, і показали плід того краю. Ці великі, величезні плоди, благословенні. І вони розповіли йому та й сказали: прибули ми до краю, куди ти послав був нас, а він тече молоком та медом, усе це плід його. Та народ той, що сидить у тім краю, міцний, а міста укріплені дуже великі, а також були ми там, а також бачили ми там нащадки велетня. Тобто ось тобі то, що ти казав, Бог нам обіцяв, от плоди, класно, благословенно, тече молоко та мед, але є одне але. Але є одне але, там нам страшно, іншими словами. І що далі? А Калев утихомирював народ перед Мойсеєм і сказав: конче війдемо ми і заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його. Та люди, що ходили з ним, сказали: ми не зможемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами зловістку про той край, що розвідали його. Добре? І останній уривок. Числа 14 розділ з 1 по 9 вірш. Ви ще не втомилися? Ви, все окей? Слава Богу. 14 розділ з 1 по 9 вірш. І зняла зойк уся та громада, та й заголосила.
І плакав народ тієї ночі, і нарікали на Мойсея та на Аарона усі Ізраїлеві сини. І сказала до нього вся громада: «О, якби ми померли були в єгипетськім краї, або щоб ми померли були в цій пустині, і нащо Господь провадить нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Жінки наші, наші діти стануть здобиччю. Чи не краще нам вернутися до Єгипту?» І сказали вони один до одного: «Оберімо собі голову та й вертаймось до Єгипту». Тобто бунт. І впали Мойсей та Аарон на обличчя свої перед усім збором громади Ізраїлевих синів, а Ісус, син Навинів та Калев, син Єфунеїв, із тих, що розвідували той край, пороздирали одежу свою та й сказали до всієї громади Ізраїлевих синів, говорячи: «Той край, що перейшли ми по ньому, щоб розвідати його, край той дуже-дуже хороший. І якщо Господь уподобає собі нас, то впровадить нас до того краю і дасть його нам, край, який тече молоком та медом. Тільки не бунтуйтесь проти Господа і не бійтесь народу того краю, бо вони хліб для нас, їхня тінь відійшла від них, а з нами Господь, не бійтеся їх». Слава Богу!
Алілуя.
Ми знаємо фінал цієї історії, так? Все ж таки не переконало ні Боже Слово, ні то слово, яке Боже говорив Мойсей і Аарон, не переконало ізраїльський народ. Вони не змогли побачити вірою, так, те, що Бог їм дає. Вони дивилися реальними очима, вони дивилися на обставини, вони розуміли, що да, ця земля класна, благословена, там просто важко уявити. Але вірою вони не змогли прийняти це слово і щоб воно принесло плід віри, так? Тобто до Ханаану були послані розвідники, щоб побачити, що там, як там. Вони пішли, вони розповіли, як там все чудово. Але є одне але. І замість того, щоб довіритись Богу і побачити вірою те, що Він показує їм, просто я насправді думаю, відкрити духовні очі. Як часто нам важко відкривати духовні очі, коли навколо нас от все ось так відбувається, як воно відбувається, і нам важко просто підняти, знаєте, цей, я не знаю, взяти телескоп віри і побачити, що там далі, ніж ось тут зараз. Мені подобається приклад, знаєте, коли, ви знаєте, як летить літак, так? Може бути шторм, і коли літак піднімається, так, гримить, блискає, все, сіро, темно, туман, хмари, нічого не видно, страшно, турбулентність, так? Але як тільки літак, пам'ятаєте, вилітає над хмари, шторм внизу. А що там? Пам'ятаєте картинки? Ви самі бачили, коли ви летіли, або в інтернеті можна подивитися, чи відео, чи фото. Вау!
Красиве сонце дивиться, хмари, зовсім інша картина. І я вірю в те, що ізраїльському народу не вистачило тут віри і довіри Господу, щоб все ж таки повірити, піднятися вище цього, піднятися вище цих велетнів, піднятися вище тих укріплених міст, про які вони казали, що ми не зможемо їх перемогти, і побачити це сонце правди, яке над ним. Ключове питання. Чиїм словам повіриш ти? Чиїм словам вірити насправді, коли ми теж в такій ситуації, коли перед нами стоїть такий виклик? Таке от, якби, бути чи не бути, приймати цей виклик. От Господь кладе щось нам на серце, приймати, не приймати, поступати по вірі чи не поступати. Що робити? Чиїм словам повіриш ти? Голосу Господа, який кладе тобі на серце. Ми завжди знаємо, що це насправді щось нас притягує, щоб зробити те чи інше, поступити так, зробити цей вибір. І навіть якщо реальні обставини навколо зовсім інші. Голоса людей, які нам диктують зовсім інше, кажуть, та ти розуй очі. Що ти робиш? Куди ти йдеш? Для чого тобі це? Подивися на реальність. Але ти знаєш, тому що Господь кладе тобі в серце це. Ще одна історія з Біблії, кілька віршиків, це книга Суддів. Книга Суддів, 6 розділ з 11 по 16 вірш. 5 віршів. Книга Суддів 6, 11. Про Гедеона. Ми знаємо дуже добре ці історії. І прийшов ангел Господній і всівся під дубом, що в Офрі, який належить Еві Ізріянину Йоашеві. А син його Гедеон молотив пшеницю в виноградному чавилі, щоб заховатися перед мідіантянами. І явився до нього ангел Господній і промовив йому: Господь з тобою, хоробрий муже. Трошки хотів зробити паузу. Уявляєте собі, Гедеон ховається від мідіантян в печері. Ну, я не то, що якби з цього насміхаюсь, я би робив, мабуть, то саме. Це страшно. Ізраїльський народ під гнітом, вони нищать їх. І Гедеон ховається в печері, що і логічно, і до нього приходить ангел. І він бачить в Гедеоні те, що сам Гедеон не бачить. Каже: Господь з тобою, хоробрий муже. Хоробрий муже. Знаєш, що ти думаєш, що ти не хоробрий, що ти боїшся, Господь з тобою, хоробрий муже. Бог в тобі і мені бачить ці якості, які часом ми не помічаємо в собі. А син його Гедеон молотив пшеницю в виноградному чавилі, щоб заховатися перед мідіантянами. І явився до нього ангел Господній і промовив: Господь з тобою, хоробрий муже. Гедеон сказав: О, пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло до нас усе це? І де всі його чуда, про які оповідали нам наші батьки, говорячи, ось з Єгипту вивів нас Господь, а тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку Мідіана.
Логічні запитання, які сьогодні, мабуть, дуже актуальні, так ми бачимо, що відбувається в Україні. З'являється запитання: Боже, ти з нами? Ти далі з нами? Все рівно, незважаючи на ті всі ситуації, ти продовжуєш бути з нами? І він сказав: а тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку Мідіана. І обернувся до нього Господь і сказав: іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїля з мідіанської руки. Ще одна пауза, я дуже хочу це сказати. Гедеон каже, я взагалі слабкий. Ти бачиш, що ми тут, в якій ми ситуації, що в нас відбувається. Ти бачиш мою слабкість? Каже, в мене найнужденніша тисяча у моєму племені. Що ми взагалі можемо? От ми тут сидимо, ховаємося, а йому ангел Господній каже, іди з цією всією силою, яку ти маєш, тобто з цим, тобто нічим, зі тою своєю слабкістю, іди і ти спасеш Ізраїля. Господь хоче взяти то, що в нас є, то, можливо, ми вважаємо це найменшим, найдрібнішим. Господь хоче це взяти і обернути це в славу свою. Амінь. І відказав йому Гедеон: о Господи мій, чим я спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найнужденніша в Манасії, а я наймолодший у домі батька свого. І сказав йому Господь, і тут просто, але я буду з тобою. Чуєш? Але я буду з тобою, з кожним, хто є тут на цьому місці, і не тільки. Я буду з тобою. І ти поб'єш мідіанітян, як одного чоловіка, і ти справишся з цим викликом, який Господь тобі і мені дає в серце. Я буду з тобою. Схожі історії, чи не так, правда? І з ізраїльським народом за часів Мойсея, і з Гедеоном. Схожі історії. Тобто Бог дає можливість прийняти виклик. Бог каже, хочеш так, хочеш так. Пам'ятаєте, в повторенні закон здається, обери смерть або життя. Обери, хочеш так, до Йони каже, піди в Ніневію. Він дає вибір. І тут ми бачимо, що вже на відміну від ізраїльського народу Гедеон прийняв цей виклик і побачив очима віри, так, те, що вище цього шторму, він побачив це і прийняв це вірою, і Господь благословив його в цій справі, у цьому виклику. Незважаючи на те, що в нього були сумніви, але Господь зміцняє його, і він, знаєте, незважаючи на те, що він вагався робити, не робити, логіка казала, що це неможливо, ми не зможемо протистояти такому грізному ворогу, але віра пішла вище. Чиїм словам повірити в подібній ситуації? Знову ж таки. Голосу обставин, голосу всіх навколо, які нарікають, можливо, кажуть, та ти що? Ти що, смішний? Як ти можеш? Ти нас ведеш на смерть. Ні. Коли Господь дає бачення, це щось вище насправді.
І ми далі знаємо цю історію з благословенним тріумфом, правда? Гедеон все ж обрав вірити Божому Слову. І далі в цьому розділі є ще такий цікавий текст, коли, буквально фраза. Коли Гедеон все ж повірив Богу і прийняв, попри сумніви, він прийняв рішення слідувати за Господом в даному випадку. Сказано, що він прийняв рішення діяти за його словом і порозбивав тоді ідолів, і почав готуватись до протистояння з ворогом свого народу. І тоді сказано, а Дух Господній зійшов тоді на Гедеона, і він засурмив у сурму, і тоді був скликаний увесь народ. Ви замітили цю цікаву річ? Тобто він, попри сумніви, приймає рішення вірою, приймає цей виклик. Що тоді виходить? Господь дає свою благодать. Коли ми довіряємося, коли ми, попри важкість всього вибору, важкість, ми приймаємо цей виклик. Каже Господь, я не розумію цього, я не бачу, але я проявляю послух. Окей, хай буде по слові твоєму. І сказано, що тоді зійшов на нього Дух Господній, і він, як засурмив у сурму, зібрав весь народ. Бог потім сказав, що забагато. Чи не чудовий Бог, чи не чудові його діяння? І це, що цікаво, помітьте, будь ласка, як часто це бувало і в вашому житті. От, наприклад, я, дивіться, я хвилююся, коли я знаю, що я маю проповідувати, навіть зараз я хвилююсь. Але я помітив, коли Дух Святий сходить на тебе, коли Він дає тобі відвагу, що відбувається? Бачите, я ж не хвилююсь ніби, правильно? Дух Святий, Він просто дає відвагу, і ти можеш тоді промовляти Слово. Чи не так? Господня благодать покриває. І наші хвилювання, вони тікають, наші страхи тікають, сторонні голоса зразу, знаєте, як на пульті можна стишити. І нема нічого. І Господня покриває, і Господня благодать покриває нас. Чиїм словам повіриш ти? Чиїм словам вірити в такій ситуації? Коли диявол малює тобі свою картину на твоє майбутнє і каже тобі, ти недостойний. Ти недостойний йти в служіння, можливо, ти недостойний брати в чомусь участь, ти недостойний брати хліб та вино, тому що ти якось не так. І так далі, і так далі. Коли диявол тобі каже, ти не зможеш, в тебе не вийде, ти недостатньо сильний, ти недостатньо впевнений, тобі чогось там не хватає. Пам'ятай, це слова диявола, Господнє слово інше. Господь приходить і каже, хоробрий муже, Господь з тобою. В Божому слові є безліч обітниць щодо твого і мого життя. Якщо Господь з тобою, Він проведе тебе, Він дасть сили, Він дасть благодать, і Він доведе тебе до пункту призначення, до цієї обітованої землі. Бог, котрий завжди за тебе, і в нього є прекрасне майбутнє для тебе. Просто потрібно довіритись Йому, побачити цю віру і прийняти цю віру, і тоді зійде Його благодать.
Або коли Господь кличе тебе до певного служіння, до певного виклику, до певної справи, до ініціативи якоїсь, тобі потрібно наважитись на щось. І навіть якщо важко довіритись, потрібно це зробити, потрібно це прийняти від Господа. І поступити по Його слову. Можливо, голос обставин, можливо, якісь інші речі будуть тобі сіяти інше щось в твоє життя. Але ти чуєш в твоєму серці, щось Господь говорить до тебе. Тільки ти можеш це знати. Або, можливо, Господь говорить до тебе через людей якихось, можливо, пророче слово. Приймай це і дій по цьому слову. Довірся голосу. Це благословенна участь, я хочу зауважити, це благословенна участь жити у Божій волі. Амінь. Коли ти знаєш, що ти тут і зараз, Господь з тобою, ти... Я не маю на увазі, що все ідеально в житті, і все класно, в тебе все виходить. І я навіть не маю на увазі, що ти впевнений, що завтра теж все буде ідеально. Я не про це. Ми сьогодні навіть згадували, мир Господній, він вищий від всякого розуму. І просто він є, Господь дає цю благодать, і все, і більше нічого не потрібно. А далі буде, як буде. Головне, що Господь з нами, і ми є в Його волі. Не бійся, Господь з тобою. Сьогодні цей світ потребує людей, котрі знають Господа особисто, і чиїм словам ми будемо вірити в такій ситуації. Давайте вірити словам Господнім. Амінь. Слава Богу. Давайте помолимося. Боже, ми